Всім привіт! Дивимося на рибку на ринку Шувар. Які ціни? Ставридка двісті двадцять, філе хека триста двадцять, сто шістдесят філе окуня, скумбрія велика по двісті, тилапія по двісті тридцять, хек аргентинка сто шістдесят, тунець сто шістдесят і хек без луски також сто шістдесят. Сарган холодного копчення чотириста, салака двісті двадцять, товстолоб триста п'ятдесят. Є корюшка ікряна шістсот п'ятдесят гривень і по триста тридцять скумбрія. Так, є тут ще жива рибка. Ось такі ціни: товстолоб сто десять, короп сто вісімдесят, форель двісті вісімдесят і білий амур по сто вісімдесят. Також тут є червона рибка. Тунець по сімсот, лосось шматками по сімсот. Ось такі шматки лосося.
сімсот п'ятдесят стейки.
сімсот п'ятдесят стейки, а шматки?
Філе вісімсот.
А ось таке філе вісімсот. Сібас п'ятсот п'ятдесят, лосось ось такий по чотириста п'ятдесят рибка. Це ціла рибка, та, по чотириста п'ятдесят?
За кілограм.
За кілограм. Ну, я розумію, за кілограм, але це саме. Хвостики по чотириста п'ятдесят, короп стейки двісті сімдесят гривень, ікра тріски шістсот гривень, є дорадо по чотириста п'ятдесят гривень. Є різні хребти, суп-набори по тридцять п'ять гривень лососеві. Також є різні приладдя і продукти для суші. Можна тут придбати різні соуси і, і так далі. Форель чищена триста двадцять. Маркет Фіш. Ще ось тут оглянемо. Хек аргентинка сто шістдесят і без луски також сто шістдесят. Приблизно ціни всюди плюс-мінус одинакові. От, подивіться, тилапія двісті сорок. Тут також є червона рибка, також є жива рибка, країна лосося.